Після півроку своєї діяльності змінив адресу Рівненський обласний волонтерський штаб. Раніше він розташовувався у драмтеатрі, однак там відновлюють показ вистав, тому волонтерам підшукали нове місце. Відсьогодні пункт видачі гуманітарної допомоги продовжує свою діяльність у приміщенні «Рівнекниги» на вулиці Покровській, 16, колишня Островського. Координаторка штабу Ольга Яковлєва розповіла, як змінилася робота волонтерів за ці 6 місяців.
Звичайно, вже нема такого потоку гуманітарної допомоги, як раніше, але тим не менше люди все ж таки приносять, люди привозять. І в нас є певна репутація. У нас є репутація, і люди знають, що якщо вони сюди принесли, то воно піде чи на допомогу ЗСУ, чи теробороні, чи вимушено переміщеним особам. Тобто воно не продається, воно не зникає кудись, а воно передається безпосередньо тим, хто потребує.
У волонтерському штабі отримують допомогу як переселенці, так і військові. Тут сформували окремі відділи, де видають одяг, продовольчі набори та усе необхідне, що може знадобитися у повсякденному житті. Волонтерка Анна Гаврилюк розповіла про основні потреби, з якими звертаються до штабу вимушено переміщені громадяни.
Вже зараз люди починають думати про осінь, про зиму і просити або кросівки утеплені, або черевики якісь, просити курточки. А постійна в нас потреба – це ковдри, це пледи, це рушники, це постільна білизна, якої в нас не завжди вистачає для усіх потребуючих.
Наразі у штабі лише розпочали готувати приміщення для зберігання гуманітарки. Волонтери сортують по відділах те, що залишилося з драмтеатру, та приймають нову допомогу. Сьогодні також видавали продуктові набори від американської благодійної організації. Переселенці вишукувалися у невелику чергу.
Про це дізналася від знайомої, вона зареєстрована на каналі, і там виложили таку форму, на якій я зареєструвалася та прийшла.
Софія приїхала до Рівного з Краматорська. Вона, як і інші опитані нами переселенці, найбільше мріє повернутися до себе додому, але додає, що в Рівному вже встигла адаптуватися.
Так, адаптувалася. Мені не складно розмовляти українською, спілкуватися, комунікувати з людьми. Тобто все місто невелике, таке загубитися дуже важко.
До волонтерського штабу привозять допомогу як організації, так і пересічні громадяни. Підтримують хто чим може – харчами, засобами гігієни або теплими речами, які можуть стати у нагоді нашим захисникам в окопі або у тимчасових домівках людей, які залишилися без даху над головою. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.